Я радий знов вітати вас, модельники каналу Diecast Model Collection. Сьогодні у нас чергова відеорозпаковка посилки з масштабними моделями. І сьогодні у нас ось така от посилочка, доволі велика, з Японії. І сьогодні буде доволі багато цікавих моделей, тому готуйте чайок і let's go розпаковувати. А поки я розпакую цю посилку, друзі, обов'язково ставте свій неймовірний лайк, пишіть свої цікаві коментарі та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відеоролики, які виходять регулярно кожен тиждень. Приємного перегляду! І так, друзі, ось таке от у нас тут наповнення, як завжди нас зустрічає ось така пупирочка і пакети з повітрям. Давайте їх приберемо і подивимось, що нам приїхало. Я думаю, буде доволі багато нових моделей, які ми ще до цього не бачили. І перша модель, я вже знаю, що це. Для вас навряд чи це щось знайоме, тому давайте відкрию і подивимось. І так, друзі, а це у нас ось така Nissan Silvia S15 Top Secret. Ось така от у нас чудова Silvia від Tuning Atelier. Тут у нас написано D1 Grand Prix Professional Drift. Ну, це, типу, підготовлена тачка у нас. Ну і, в принципі, до речі, виробник це у нас DISM. У нас такий був. У нас був саме Nissan 2000 з працюючою світотехнікою. Ну, а в цей раз ось така от не менш цікава Silvia. Бокс такий стилізований. Що тут у нас написано? Ну, власне, назва моделі та є інша інформація. Щось всередині бовтається. Не знаю що, але давайте відкриємо і подивимось. І так, власне, ось що в нас бовталось всередині. Це у нас ось така фотокарточка нашого, я так розумію, пілота цієї S15. Тут ще якась інформація, напевно, якісь 46 кг, напевно, це вага пілота, <laughs> можливо. Не знаю, напевно, якісь ще характеристики самого автомобіля. Ну і ось така от фотокарточка. Ну і сама модель, друзі. Ось така от дуже красива Silvia золотого кольору. Ну, в принципі, є ще Supra, начебто, теж така золотиста Top Secret, а може і ще щось. Ну, в цей раз у нас саме Silvia. Подивимось одразу на її колеса. Ось такі от двосоставні. Край у нас сріблястий, середина золотиста, окремі тормозні диски і супорта теж пофарбовані в золотий колір. І, до речі, фішка цієї моделі — повертається передня вісь. Кут, звісно, доволі невеликий, але тим не менш.
Воно повертається. Попередку у нас ось така от оптика. В цілому простенька, нічого такого сверхдивовижного, як і решіточка, та і в принципі ось весь передок, власне, з них і складається. Ну і плюс ось такі от плавнички по типу сплітера. Ну і все. Капот у нас ось такий, є імітації отворів в ньому до двигуна, є там начебто ще якийсь радіатор. На самому капоті ось така чорна фарба, як бачимо, з невеликою шагрінню. Ну, це такий от нюансик, але в цілому не сильно кидається в очі. І по боковині, до речі, дуже багато усіляких спонсорів, там ліврейчики, все як ми любимо на спортивних автомобілях. В салоні два ковша, до речі, дуже близько до сидіння, бачите, зазвичай вони десь ось тут розташовані, за цією частиною каркасу, а тут прямо от в упор до сидіння. Не знаю, можливо, це якось пов'язано з характеристиками пілота, а може і просто така от деталізація. Так от вирішили DISM, що мають вони стояти. Дзеркала заднього виду з відбивачами, звісно ж. До речі, дворничків ніяких нема, навіть їх пластикової імітації. Можливо, і нема на самому автомобілі для полегшення, точно не скажу. І ось такий у нас задок, окрема вихлопна труба хромована. Ліхтарі ось такі теж доволі простенькі, але в цілому продеталізований, скажімо так, ну, не найгірший рівень, ну і кращим його уж точно не назвати. І ось такий от доволі товстий спойлер. Сама модель класна, якщо чесно, дуже давно собі хотів ось цю Сільвію від DISM, а також є у них ще Skyline, теж гоночні D1 Grand Prix. І теж їх, якщо зможу, дістану і вам покажу. Ну і давайте дивитися, що в нас далі. І так, ну а наступним у нас буде пупирка. Давайте її оглянемо, тому що її тут прям супер багато. І давайте візьмемо ось цю з краєчку. Тут у нас ось такий бокс, нічого не бовтається, бачимо Є-клас, а це значить, що це у нас ділерський Мерседес. Є-клас. До речі, самої моделі тут не написано, ну тільки ці от коди, а по ним я не розбираюсь. Ну і давайте відкриємо.
І так, друзі, ось такий от у нас чудовий Е-клас. По ідеї, це в нас виробник Schuco, хоч і в ділерському боксі, але по ідеї Schuco. І це в нас Mercedes E-Class, якщо не помиляюсь, це в нас 223 кузов, але я, звісно ж, можу помилятись, поправте, якщо це не так. Тут у нас трошечки ворс, можливо, його хотіли допакувати додатково, але там нічого не було. Ну і по деталізації це має бути доволі непоганий мерс. Давайте подивимося, що у нас тут пропонується. Красиве лиття, тонкоспіцовочне, колеса пофарбовані в такий сріблястий колір, є логотипи, є тормоза і навіть супорта. Тобто все у нас тут як треба. І в цілому колеса виглядають доволі якісно, до речі, і крутяться також непогано. Попередку, що тут у нас є? Хромована передня решіточка, ну в цілому нічого такого супер цікавого. Оптика, як і на інших мерсах Schuco, в цілому непогана. Є у нас оптика продеталізована. Замість номерного знаку надпис Е-клас. Решіточки, якщо чесно, виглядають так собі, якісь вони заляпані ніби. Додаткова світотехніка в бампері, до речі. Ну і так в цілому все. Маскот, звісно ж, з фототравлення. Дворнички також з фототравлення тоненькі. І сама фарба, до речі, дуже красиво зроблена. Така от в цілому мелкозерниста, дрібнозерниста, і мені вона подобається, сам колір. По салончику бачимо деталізацію, пофарбовані ручки відкривання дверей, є центральна консоль. Приборна панель 100% є, але я її не бачу. Можливо, якщо з цієї сторони. Ну да, вона є. Ну і так, по задку, що в нас тут теж доволі. Отут класно виглядає оптика, тут вона продеталізована. Під скляшкою ось ця середня секція. В цілому виглядає чудово. І також у нас продеталізована вихлопна система, по ідеї вона йде через все дніще. Ось така от срібляста, і насадки у нас хромовані. Також є у нас логотип Mercedes з фототравлення, ну і в цілому по задку у нас все. Та й в принципі по моделі теж все. Хороший Mercedes, але якщо чесно, от скільки за нього просять, мені здається, то забагато. Ну, не мені судити, у них, я так розумію, не супер великий тираж. Ну і давайте дивитися, що в нас далі.
Хоча я вам не брешу, якщо скажу, що не мені судити, тому що я все ж таки теж колекціонер. І от, на мою думку, це дороговато за цей мерс. Беремо наступний пакет, пакунок. Тут у нас бачимо надпис A-Team і в цілому та й все. Давайте відкриємо, подивимося, що всередині. А це в нас ось така от Subaru WRX STI A-Team від Kyosho в кузові хетчбек, ось така от стилізована під аніме. Надпис у нас Ryumo, в цілому ось так от вона стилізована в японський стиль. Дуже класно виглядає. Є у мене з цієї серії Subaru WRX STI LF в кузові седан, теж чудова модель. Ну і хочу подивитись ще на цю, думаю, вам теж буде цікаво. Ну і давайте відкривати. Взагалі в цій серії є і інші моделі, їх я нарахував штук 7-6. І, якщо чесно, дуже би хотілося зібрати їх всім, подивитись, заодно показати вам. Ну а в даний момент ми розглядаємо ось цю Subaru. Давайте подивимось. В цілому Kyosho мені подобається рівень моделей. Він середнячковий, як для дайкасту, можливо, навіть трошки краще. Плюс-мінус на рівні Minichamps. Колеса у нас ось такі от тонкоспіцовочні, в цілому прикольні. Тормозні диски у нас або з фототравлення, або хромовані, що кльово, вони так блищать. Також є окремі тормозні супорта. Попередку у нас в цілому теж непогана ситуація. Хромовані решіточки, точніше рамки решіток, самі решітки у нас не скрізні, чорні. Оптика хороша, ну рівень, в принципі, непоганий. На капоті у нас красується ось така от аніме-персонаж. Ось така от дівчинка з пов'язкою на одному оці, і ще якісь у нас тут ієрогліфи. Замість номерного знаку надпис назви цієї серії. Дзеркала заднього виду з відбивачами, як і має бути. На борту також у нас є лівреї ці малюнки. Також на даху. В принципі, виглядає це все дуже прикольно. До речі, є якесь посилання, можете перейти www.comic.gum.com. Comic.gum.com. Не знаю, що це за сайт, можливо, з цим аніме. Не можу вам підказати. Оптика задня ось така от срібляста. Дуже мені подобається, коли на моделях ось така срібляста оптика. Це класно виглядає.
Вихлопна система ось така от, насадочки у нас хромовані, самі труби сріблясті. Є дворничок, до речі, як і попереду пластикові дворнички і пластикова антена. Ну і найцікавіше, напевно, це те, що пасажирське сидіння в моделях цієї серії зроблено також з принтом, і біля вас ніби сидить аніме-тянка. Ось так от це зроблено, дуже прикольно. Я коли в перший раз побачив, доволі сильно здивувався. Ну і ось така моделька, можете написати, як вам. Я взагалі в захваті від цієї серії. Дуже обожнюю аніме і моделі з аніме потрошки збираю. Ну і давайте дивитися, що в нас далі. Далі в нас ще невеличкі пакунки. Бачимо надпис Minichamps. Ну і давайте одразу відкривати. І так, ну а це в нас ось такий от Mercedes 190E від Minichamps. W124 він же, ось в такому от зеленому кольорі. І, друзі, на диво, у нас такий Mercedes вже на огляді був. Причудова модель, напевно, один з найкращих мерсів від Minichamps, що у мене є. Супер класно продеталізований, це ще старе, якісне від Minichamps, що вони робили. Дуже класна модель і сам колір, напевно, один з найкращих, що є у цього кузова. Оглядати я його не буду, посилання на огляд цієї моделі я дам. Ну а ми рухаємось далі. І так, що у нас тут залишається? Залишається в цілому небагато, всього дві моделі. Перший пакуночок, як завжди, нічого не видно. Зараз відкриємо. До речі, ніби щось бовтається, не подобається. Ну, давайте подивимось. І так, друзі, а це в нас ось такий от Mercedes C126 560 SEC, тобто купе. Ось в такому от чорному кольорі, знову від Minichamps, і серія, до речі, та сама, що і 124-го, ще з цим сірим картоном всередині. В чорному кольорі я їх в продажу дуже довго не бачив, але я помітив, що у нього є невелика шагрень. В цілому нічого нового для чорних моделей від Minichamps, але хоч, ну, сподівався я на краще. Ну, давайте подивимось на нього. Але варто зазначити, шагрень дуже і дуже дрібна, тому що могло бути суттєво гірше. Ну, є трошки на багажнику і на бортах. А так, класний Мерседес. Дуже хотів його в чорному кольорі. Хоча у мене є він від AutoArt, і від AutoArt це, напевно, найкращий варіант цього Мерседеса.
Ну і в цілому, начебто, він у нас був на огляді. Моделька по деталізації класна, хороший рівень Minichamps, ось такі от у нас колеса, оптика доволі якісно виконана, додаткові ліхтарі, хромована решіточка, як ми любимо. Ну і, в принципі, легендарний купешний Мерс, напевно, один з найкращих, що взагалі були у Mercedes. Це легендарна епоха цих автомобілів. Задня оптика також у нас чудово виконана, чудово вилита, розділена на секції. Все як має бути, і навіть профарбовано дніще, чого вже не зустрічається на Maxichamps, а якщо і зустрічається, то дуже-дуже рідко, все дніще просто чорне, навіть вихлопна система. Ось такий от у нас кльовий Mercedes. Ну а ми рухаємось далі. І наостанок у нас залишилось, напевно, найцікавіше, як я думаю, і, ну, як мінімум, найбільше. Давайте відкриємо і подивимося, що це у нас. І так, друзі, а це у нас ось такий от Pegaso Z203 Muffletes Fire Engine, тобто у нас це пожежна машина від виробника Autocult. Такого виробника ще у мене на каналі не було. Хотів давно собі якусь замовити пожарку і якось не хотілося замовляти щось типу XO або Алтая журнальне. І от потрапився цей от велетень старий, захотілося замовити. Дуже велика модель, дуже важка, як для смоли. І цікаво стилізований бокс, дуже приємний, до речі, на дотик, що мені подобається. Прям відчувається якісний картон. Також є ось така металева плашка на боксі, що я теж вперше бачу. Ну і давайте подивимось на саму модель. І так, ось така от у нас цікава модель сьогодні на огляді. Ось такий от велетень, дуже цікавий у нього форм-фактор, схожий на бочку. Ну і давайте подивимося, що у нас по деталізації цього велетня. Колеса в цілому простенькі, ну, як сказати, для тих років, напевно, звичайні. Хромований ковпак, самі колеса ось такі червоні на дуже великій резині. Попередку маємо ось таку золоту решіточку з фототравлення. На ній бачимо надпис Pegaso. Начебто, да? Ну, дуже схоже на Pegaso. Попередку також можна помітити дуже дрібний дворничок, який, до речі, один, не знаю, чи мав би бути тут. Не схоже, що він був, тому що немає ніякого місця кріплення, клею.
Додатковий такий от ліхтарик, фарошукач, а можливо просто прожектор. Дзеркала заднього виду, ось такі от чорні, це дуже нахилено, якось дивно. Можливо, і не мало бути так, не знаю. Ну, в принципі, воно не з водійської сторони, можливо, воно під якимось іншим кутом спеціально. Не можу сказати, треба дивитись на оригінальні фото. Ось такі от проблискові маячки на даху, дві штуки, і ще, напевно, сигнал сам, щоб було добре чутно на даху. По салончику бачимо місце, де у нас ховається двигун, водійське сидіння, пасажирське сидіння. Також всередині щось, до речі, бовтається. Це не дуже чутно, але я бачив, я перевертав ось такі от ручки дуже схожі, що відвалились у цієї моделі. До речі, трошечки відійшла рамочка ось тут. Зовсім трошки. Збоку не сильно видно, але в цілому це нормальна практика для моделей з смоли. На жаль, нормальна практика. Дуже вони люблять розвалюватись. І по задку у нас тут такий тут механізм подачі води, власне, з цими всіми шлангами. Стосовно цього нічого не можу сказати, виглядає в цілому прикольно. Пофарбований срібний колір, і ось ці гвинти у нас чорні. Тут також є якісь типу прилади, зроблені наклеїчкою. Задні ліхтарі, стоп-сигнали, також повторювачі тут. Або це вже проблискові маячки, не знаю. Ну і на даху у нас є велика сходинка, стрімянка, не знаю, як її ще назвати, ну, власне, пожарна сходинка. Також у нас є ці сходинки на дах, щоб її знімати, тому що тут у нас все робилось вручну, ще не автоматична пожарка. І, до речі, вона десь, напевно, 50-х років, чи щось по типу того. Дуже цікавий бобік, <laughs> якось так його можна назвати. Напишіть, як вам. Я в цілому пожарки не збираю, але дуже хотів подивитись на щось подібного плану, тим паче на новий виробник. Ну і на цьому у нас, друзі, все. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних розпаковках. Бувайте!